З'їжджаємо з моста, напрямок на Придніпровськ. Дві смуги руху, ми рухаємося по першій. Чудовий інтервал, да? Автоматично показчик поворота виключився. І ми продовжуємо рух за тролейбусом. Отудой. У нас головна дорога. Треба зайняти лівий ряд. Вмикаємо. В дзеркало подивились, нікого не завадили. Так, а тут у нас другорядна дорога. Слідкуємо за правими машинками. Під'їжджай, під'їжджай, ближче, ближче, ближче. І чекаємо, поки вони не проїдуть. І відпускаємо гальма, відпускаємо і пішли. Пішли по цій смузі. Об'їжджаємо цю клумбочку, вмикаємо лівий показчик повороту. На бордюр не наїжджайте. Лівіше, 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 лівіше. Ось так. Чудово. Правий показчик повороту. Для того, щоб ми прилаштовуємося з другої смуги на першу. І виключили поворот. Все. Якщо треба було б завернути на супер... Ми прямо.
Угу.
Прямо. Якщо б треба було звернути к супермаркету, ми б правий поворот і поїхали. А так от ми таку загогулінку. І знову, може, ми, скажімо, зайвий цей зробили крюк, щоб повернутися на проспект Слобожанський. Ну, але ж показали, яким чином це виконується. Дві смуги руху, пішохідний перехід. Поки їдемо, не вмикаючи ніяких показчиків поворотів. Після заїзду на заправочний комплекс <clears throat> вмикаємо правий поворот. Правий, чудово. Смуга для розгіну. Вмикаємо лівий показчик повороту зараз. Слідкуємо у дзеркало заднього виду. І так, катись, катись, чудово, чудово, чудово. За біленькою машинкою виїжджай. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Розганяй скорость. З нульовою швидкістю одразу ж перелаштуватися на другий ряд — це так та ще спроба. І ми на проїзній частині. Тобто, для чого смуга для розгіну? Щоб набрати швидкість, а не зі швидкістю 0 зразу на другий ряд. Якщо можливість є, то повертаємося на перший ряд, правий поворот. Пройшлося, пройшлося, пройшлося. Маємо змогу. Виключили поворот. І знову правий. Не поспішай. Тут двосторонній рух. Наша одна смуга. І отак за Альмірочкою їдемо.